Всім привіт! Всім добрий день. Вже далеко не ранок, це в мене вже друга кава. Я зранку пила каву, привезли мені молочко, моя молочниця. От. Вже снідали, Сережі розігріла пюрешку, дві котлетки. А в мене був холодець самої. Холодець поїла, там ще тарілочка є. Щось вже не лізе нічого. Сережа не хоче. Та й таке. Поснідали та й знову лягла. Я десь до 2 часов не спала, до 2 часов ночі. Все дивилась, відповідала людям, дякувала, тому що я Артема попросила, щоб мені скинув, хто скинув гроші, щоб я бачила, щоб людям сказати дякую. Дякую вам всім, дівчатка. Дуже-дуже дякую. Ви в мене найкращі. Багато відгукнулося. Там помітили, що я неправильно рахунок поставила. Ну, я ж написала потім Монобанк. Монобанк, там одну одиничку пропустила. Ну, нічого, хто хотів скинути, той скинув. Дуже вам всім дякую. Я розумію всіх, що зараз кожна копійка дорога, грошей немає в людей. Ну, хто зміг, я вам дуже вдячна. Гроші ще поступають. Коли вже там Артем збере, що купе, він сказав: бабушка, я все відзнімаю відео, тобі відішлю, і ти все відчитаєшся людям, щоб не думали, що це так просто. Багато і волонтерів там допомогли йому. Ну, коротше, він все розповість. Нехай вже. Так що так, Славіку ще не дзвонила, не знаю, коли дзвонить. Вранці набрала, не поза зоною, не було зв'язку. Зараз попробую комусь набрати, Артему набрати. Зараз спробую.
Так, не відповідає Артем, мабуть, зайнятий. До Славіка дозвонитися не можна. Артем не відповідає, мабуть, зайнятий він же ж і навчається, і на роботу ходить до папи. Ну нічого, все буде добре. Все, хватить уже. Нить, стогнать. Дякую вам, дівчатка. Дуже непростий час. І кожній людині, хто допоміг, я вам дуже дякую. Я всіх, всіх бачу і по можливості відповідаю всім, до кого можу дописати, там, набрати, позвонити із своїх знайомих. Я вам дуже-дуже дякую. Так, дівчатка, Артемчик перезвонив, все в порядку. Мені головне, що Славік живий, здоровий. Це саме головне. Ну, Артем справляється поки що. Якось справляється. Щось написали мені. Треба набрати. Подивитися. Новини зараз такі. Київ воно бомбили. Шевченківський район, Лук'янівське метро. Це ж там люди ховалися, там як воно бомбосховище, замість бомбосховища. І розбомбили така сволота. Туди ракету пустили. Троє загиблих. Запоріжжя сьогодні бомбили. Ну, це просто жесть якась. Дай Бог, щоб воно вже скоро закінчилось. Дай Бог, Господи. Чекаємо. 20 число, може, після 20 числа та щось зміниться. Поставлять Трампа, може, щось поміняється. Ну, таке, дівчата. Ну, такий настрій якийсь. Ну, мені головне, щоб всі здорові були. Всі живі і здорові. Це саме основне як для матері, для мене. Та й таке. Все. Буду щось робити. Бо так можна оце ж. Нічого мені не буде, Господи. Хай Бог милує. Так, все, дівчатка, буду ставити варити борщ. Давайте.
Що, моя красунечка, ти сиділа, да? Сиділа, ну, на табуреточці. Моя хольося. Моя розумничка. Да?
<laughs> Так, борщик готовий. Будемо обідати. Так, 16:23. Виходимо. Виходимо сьогодні із сніжком. Букет прибіг, поїв і побіг опять. Знайшов собі десь невесту. Ну, нехай побігає. Природа є природа, да? Природа своє бере. Так, а ми біжимо. А це що за собака у нас? Що це за собака? О, ще один. А ну, Ціба! Ціба, не трогай! Чи то сучка? Ось що. Ціба! Ти диви. Розбігались. Так, а ну марш! Не трогайте його. Марш! Ти диви, які. Пішли, Сніжок, гайда, гайда. Гайда зі мною, гайда. Пішли. Пішли, пішли. Ідемо. Ідемо, бабушка того. Бабушка їх нажене. Куди? Ух ти! Я тобі дам. Що це за собаки у нас тут? Сусідські чи що? Ось, о, я тобі дам. Ступай! Ступай! Ти диви який. Пішли, гайда. Пішли, пішли зі мною, йдемо. Біжи. Так, прямо холодно. Замерзла і в руки, і в носа. Замерзла. А пізненько вийшла. Що це я сьогодні? Щось <laughs> про це. Прозівала свій час. Дивилась кіно з Сережею. Та й прозівала. Так, давайте. Так, дівчатка, ми біля мосту. Біжу, біжу. Сьогодні один круг, бо пізно вийшли. Зі мною Сніжок. Ой, ой. Та й таке. Давайте. До включення. До включення біля деревини. Так, дівчатка, прийшла я на місце. Ой, сьогодні зарядку робити не буду, бо вже пізно. Та хочу сказати, що тільки що йшла, Люда мені позвонила, моя однокласниця. Дівчатка, хто мої однокласники, Люда Лось, Люда Шулипа позвонила мені.
Допомогла теж грішми. Я дуже вам, дівчатка, вдячна. Дуже не тільки дівчаткам, а й хлопці у нас знайомі. Теж дуже вдячна всім. Я всім відписала, всім у лічку написала в особисті повідомлення. Я всім, всім дуже-дуже вдячна. Я навіть не очікувала, що такі люди, що ми, як ото десь я читала, що хоч ми й не спілкуємось, але завжди ми знаємо, що ми рядом, тільки що зразу збіглися, допомогли. Дуже, дівчата, рада я. Тоня Андросова. У мене нема слів. Емоції одні. Друзі наші. За кордоном дуже багато наших друзів. Іра Загорулько вчора перша, сама перша. Потім Зажирило Олег з Лідою, вони в Польщі. Я вам дуже-дуже вдячна. Дуже багато людей, всіх не перечислиш. Я наче так старалася всім відповісти в особисті повідомлення. Ну, низький вам уклін. Від щирого серця. Всім дуже-дуже дякую. Дай Бог тільки, щоб все було добре. І дай Бог уже, щоб прийшов мир на нашу землю, щоб ця війна вже закінчилася, щоб ніхто не гинув. Дай Боже, дай Боже здоров'я нашим захисникам усім, хлопцям, ті, що там на сході, а ми тут спимо в теплих хатах. Ну все, дівчата. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе, бережіть себе і своїх діток.